Замість літургії ми поспішаємо у справах. Дорогі мої, Божественна літургія – це дуже важлива тема для розмови. Згадаємо, в одній з її молитов говориться: людина, пов'язана тілесними пожаданнями, не гідна приступити до служіння літургії. Ці слова стосуються і нас, тих, хто за священників. Хіба є люди гідні говорити про це, про таїнство, яке навіть ангели споглядають зі страхом і жахом, не можуть осягнути до кінця? Звичайно, ми всі цього не гідні, адже наше життя зовсім не таке, як йому належало бути. Навіть у священників, приміром, у мене. Пам'ятаю, у дитинстві я почув від одного священника таку розповідь. Одного разу я поїхав до монастиря. Там я сповідався у одного ієромонаха. Він запитав мене, скільки років ти служиш? 30, відповів я. І скільки разів, служачи божественну літургію, ти відчував, що залучаєшся до таїнства? Скільки разів твоя душа проникла у святеє святих? Скільки разів ти зміг побачити божественне світло? Я відповів: Отче, це траплялося дуже рідко. Я сотні разів служив літургію, але далеко не кожного разу по-справжньому переживав це таїнство. Це нелегко. Так, дорогі мої, нелегко. І тут усе залежить від нас самих, як ми підготувалися до літургії. І від Бога, чи захоче Він наблизити нас до цього свого таїнства, чи визнає гідними побачити Його любов. Ми утішаємо людей, показуючи їм Бога на землі. Один пастор у розмові зі мною сказав був мені: ми, протестанти, багато займаємося благодійністю, будуємо будинки престарілих, соціальні установи, лікарні, орендуємо зали для концертів християнської рок-музики, щоб привернути молодь, організовуємо екскурсії, загалом ведемо активну діяльність. А ви Греко-католицькі священники, чи займаєтеся цим у своїй церкві? І цей священник, замість того, щоб так перерахувати усе, чим доводиться займатися їм, а чим займаємося ми, то було дуже корисно. Я просто відповів: ми, греко-католики, служимо божественну літургію. От що ми робимо. І рай наповнюємо врятованими душами. Ми утішаємо людей, показуючи їм Бога на землі і зводячи їх на небо. От наш вклад. І цей вклад церква має величезне значення для всього світу. По суті, це найважливіша справа, яку церква здійснює і яка є джерелом усіх її інших досягнень. Адже ми не раз в тиждень служимо, в свято чи неділю, а щоденно зобов'язані до служіння літургії. Сьогодні ми вже, прості люди, звикли до дзвону церковного. Все починається з того моменту, коли початком літургії лунають дзвони. І літургія, і взагалі богослуження починається саме тоді. Ми чуємо дзвони. У нашій спільноті є людина, паламар, дзвонар, який у такий момент радіє, як дитина, адже він буває різний, святковий, похоронні. І кожного разу йому прямо не терпиться почати бити в дзвін. Він так і каже: «Отче, зараз я почну радісний дзвін, і люди підуть в церкву». Це і правда дуже зворушливий, хвилюючий момент. Але так було не завжди. У древні часи було без дзвонів. Люди просто звали один одного на богослуження. Але коли християн стало більше, з'явилися клепала, дошки, у які били, як у дзвін. Пізніше в деяких монастирях стали використовувати труби. Там перед початком богослуження сурмили в труби нагадування про друге пришестя Христове. Адже, як свідчить откровення святого Івана Богослова, після звуку ангельських труб люди воскреснуть для страшного суду. В часи святого Константина Великого використовувалися залізні клепала, які били молотком, а перші дзвони з'являються на заході. У Константинополі їх почали використовувати через багато років після того, як була побудована Свята Софія.
У 1865 році один венеціанський дож прислав у візантійську столицю 12 дзвонів спеціально для собору. Власне, грецьке слово «кампана» – дзвін і походить від назви області в Італії – Кампанія. Літописці розповідають, що коли у візантійській столиці уперше пролунали дзвони, люди вибігли на вулиці з радісними криками. А сьогодні ми настільки звикли до дзвонів, що це вже не здається нам таким яскравим, захоплюючим, яким здавалося в ті часи. Але можна уявити собі ту радість. Людям здавалося, що ангели спустилися на землю і літають серед них. І вони поспішали на богослуження з великою радістю. І сьогодні церква так само кличе нас на молитву, але дуже не хочеться вставати з ліжка в недільний день. І ми продовжуємо дрімати, думаючи про себе. Нічого, трохи призапізнюся і спізнюємося. Так, на жаль, ми лінуємося. Лінуємося через недбальство. При цьому заради інших справ ми готові схопитися чим раніше. І ми поспішаємо на море чи вмикаємо телевізор. Подивіться, наприклад, скільки людей в недільний ранок поспішає на море. Хтось гримить відрами, щоб вимити машину. Жінки розвішують свіжовипрану білизну. Люди роблять те, що впродовж робочого тижня бракує часу. А хтось просто йде в магазин, чи вмикає телевізора чи комп'ютера і передивляється новини, фільми, шоу різне. Але в церкву люди не йдуть. І це дуже сумно, бо є сильне бажання переробити сотню справ, а потрапити на літургію бажання немає. І ранній ранок тут зовсім не при чому. Адже людина готова стати о 6 ранку, щоб викупатися в морі, поки на пляжі мало народу, чи зустріти когось, чи поїхати в інше місто, де проходитиме спортивний захід. Якщо ми чогось по-справжньому хочемо, то робимо це в будь-який час і за будь-якої погоди. Коли я слухаю про те, як служать літургію місіонери, або як християни в далеких країнах вимушені добиратися до храму, щоб потрапити на богослуження, мені стає сором.
Деякі з них добираються до місця декілька днів, причому значну відстань ці люди проходять пішки разом з маленькими дітьми. Багато з них прості, безграмотні, можливо, і не до кінця розуміють сенс великого таїнства, проте їх душа відчуває все, що хоча вони знаходяться на самому початку церковного шляху. Також мені попався щоденник одного монаха, який служив у 40-х роках минулого століття. Це перед тим, ніж наша церква була закрита. Цитую уривки. 30 березня 41-го року, у неділю удосвіта, я відправився у перший батальйон. Причащалося 500 чоловік. У мене навіть звело руку, яку я тримав ложечку, заболіла рука. І ще сьогодні мені довелося служити всю літургію на колінах. На вулиці безперервно лив дощ, і ми прийняли рішення служити в маленькому наметі, де не можна встати на повний ріст. А солдати всю літургію простояли зовні під дощем. Усі причащалися. Уявіть собі, довкола гори, падає дощ, а натовп солдатів упокорено молиться перед маленьким наметом, щоб з'єднатися з Христом. Святий Косма каже, що навіть гроші, зароблені в недільний день без особливої на те необхідності, не благословляються Господом. Звичайно, йдеться не про ті випадки, коли людина вимушена працювати по неділях. Але якщо роботу можна виконати трохи пізніше, а ми при цьому все одно не йдемо у храм, то це серйозна помилка, обман власної душі і образу Божого. Самовиправдання не потрібно. Люди, які з якоїсь серйозної причини не можуть піти в церкву, не займаються самовиправданням. Вони переживають, що пропустили службу, вони кажуть: правильно я зробив, що не пішов у храм. У мене стільки справ накопичилося. Самовиправдання не потрібне. Господь сам виправдовує тебе, якщо знадобиться, без твоєї участі. Було б добре, якби, прокидаючись раннім недільним ранком, щоб взяти участь у літургії і поспішаючи в церкву, ми ще на порозі храму змогли відчути, яку честь нам робить Господь, По деяких людях відразу видно, варто їм лише увійти до храму, наскільки вони такі благовійні або ж навпаки абсолютно байдужі до того, що відбувається навколо. А це дуже важливо. З одного боку, усвідомлювати, що ти прийшов у дім свого Отця, а з другого – не втратити благовіння, не втратити страх Божий, не допустити зухвалого, хамського, безсоромного ставлення до церкви зі свого боку. Тому, входячи в храм, пам'ятатимемо про те, що нам зроблена велика честь, адже народися ми в якісь інші часи, у нас могло б і не бути такої можливості. Як так? Ну, наприклад, якби ми жили в перші роки існування нашої церкви, тоді християни хрестилися не у дитинстві, як зараз, а будучи дорослими. Спочатку так звані оглашені мали пройти тривалий етап катехізації. І тільки коли вони розуміли, що їх душа готова прийняти святе хрещення, проходили таїнство і починали брати участь у літургії. Взагалі, в перші віки християни підрозділялися на кілька категорій. Про це оповідає історія церкви. Наприклад, з IV століття відомі так звані ті, що плакали. Вони стояли біля входу в храм, оплакуючи свої гріхи, і казали кожному, хто виходив: «Молися про мене, бо я згрішив. Молися, щоб Бог дарував мені розкаяння і простив мене». Ці люди так і стояли біля дверей храму всю службу, не входячи всередину. А сьогодні до храму може увійти кожен. І люди приходять так, ніби це їх особистий простір, де можна бути одягненим як завгодно, сидіти коли завгодно і де завгодно, поводитися як завгодно. Якщо зробити їм зауваження, вони просто не зрозуміють, у чому справа. Та і що можна тут пояснити. Людина ж не розуміє, що і зовнішній вигляд, і поведінка не відповідають навколишньому оточенню. Вона не розуміє, що це може когось бентежити. Не розуміє, бо в неї нема так званої духовної культури. А оточення, священники, ті, що моляться, побачивши таку поведінку, намагаються зосередитися на молитві, але дається їм це важко. Коли ми опинимося у вічному житті, то зрозуміємо, яку неоціненну допомогу Божественна літургія надала нашій душі, і скільки користі ми отримали від богослуження. Можливо, зараз ми цього і не зрозуміти, адже все вже стало таким звичним. Але у важкі моменти життя це можна відчути. Я знаю молодих людей, які поїхали на навчання за кордон, які вдома не часто ходили в церкву, а на чужині, особливо у теперішній час, починають сумувати за храмом і скаржаться.
Я вже 3 місяці не був у церкві. Добре, що церква тепер висилає священників, де тільки є наші віри. Рядом може храму не бути, найближча церква в іншому місці, 2 години на машині, а у мене немає такої можливості. Але людина почне старатися. А зараз ми все маємо, можна сказати, під носом, і нам не потрібна церква, ні Бог, ні святі тайни. Чи, приміром, опинившись в лікарні на місяць, людина починає розуміти, як не вистачає їй божественної літургії, і бачить, який це дар, який вона зовсім не цінувала, будучи здоровою. І зараз, дорогі мої, маючи цей дар, ми не розуміємо, яку честь робить нам Господь.
Божественна літургія є вічним спомином великого подвигу любові, який вчинив заради нас Господь Ісус Христос. Літургія є джерелом духовного життя, нею кріпиться і єднається вся Христова Церква. На літургії люди входять у таїнственне спілкування з Богом, стають разом з ангелами і всіма святими в єдиний хор для подяки Творцеві неба й землі за його численні милости та щедроти. Літургія є вершиною богослужбового життя церкви. На божественній літургії Бог Отець вводить нас в повноту свого життя, даруючи нам свого Сина, а Син дарує нам себе самого на поживу у трапезі слова і трапезі тіла і крові, щоб ми стали з ним, як каже святий Кирило Єрусалимський, безтілесні і співкровні, і мали участь у його божестві. Церква приймає цей дар Христовий в Святому Дусі і взаємно відповідає йому приношенням себе самої, щоб він жив і діяв у ній, як у своїм тілі. Тому літургія передусім – це діло Бога, який через Христа у Святому Дусі творить спасіння світу. Катехизм Греко-католицької церкви, 343-345 параграфи. Слово літургія грецького походження означає спільну службу. У Новому Завіті воно набуває трохи іншого відтінку: служба, служіння, послуга та богослуження. Первісно слово літургія означало службу, яка стосувалася суспільства, народу, спільноти, тобто службу, яка виконувалася для добра народу.
Якщо розглядати значення слова літургія у Святому Письмі, то можемо сказати, що в Старому Завіті це слово означає святу службу, яку виконували священники та левіти у святині. Второзаконня 17.12, Йоїла 1.9. А особливо це стосувалося жертвоприношення як найважливішої служби священників. У Новому Завіті це слово вживається там, де йдеться про старозавітні жертви. Діянь 3.2, Євреїв 8.2.6. Тобто літургія – це культова служба. Однак характерним для Нового Завіту є те, що слово, яке у Старому Завіті означало культову службу, вживається тут для визначення різних ключових аспектів церковного життя. Коли християни почали використовувати слово літургія для окреслення богослужінь, то передусім наголошувалося на тому, що літургія – це діло Бога, який через Христа в Святому Дусі творить спасіння світу. Тому у нас народ називає це, каже, служба Божа. Згодом на християнському Сході слово літургія вживалося спочатку як загальна назва для всіх богослужень. Отці Західної церкви вживали для них термін сакраментум. Пізніше вживання цього терміну звужилося до служіння Євхаристії. Однак і надалі зустрічаємо вживання цього слова у значенні богослужіння загалом. Від самих початків християнства, дорогі мої, вірні ревно сповнювали настанову Христа: це чиніть на спомин про мене. Луки 22:19. Проте наш Спаситель не дав більше ніяких настанов і не сказав, як часто ми повинні звершувати цей спомин. Тому в перших століттях християнства цей спомин звершували по-різному і з різною частотою. Відповідно, були дні, коли служили літургію, та були алітургійні дні, тобто такі дні, коли Євхаристія не звершувалася. Відповідь на питання, як часто і в які дні звершувалася Євхаристія в апостольські часи, можемо знайти на сторінках Святого Письма. У діяннях апостолів читаємо: «І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах.
І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Діянь 2, 42, 46. Та дня першого тижня, як учні зібралися на ламання хліба. Діянь 27. У першому посланні до Коринтян апостол Павло, говорячи про збірку для святих, пише: а першого дня у тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає, згідно з тим, як доведеться йому, щоб складок не робити тоді, коли я прийду. 1 Коринтян 16:2. Вказуючи на те, що християни Коринту мали спільне зібрання в перший день, тобто день після суботи. Також апостол Іван, описуючи видіння, згадує про Господній день. Я був у душі Господнього дня і почув за собою голос гучний. Откровення 1:10. Святе Письмо говорить нам про перший день та день Господній, а таким днем є неділя. Отже, можемо припустити, що в апостольські часи християни звершували Євхаристію у неділю. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, пишіть імена під благословенням, ну і про подобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!